Діти Іванівської гімназії дякують благодійникам Норвегії, невеличкого містечка Намсус, де діє благодійна організація, що допомагає українцям, які вимушено полишили свої будинки в період повномасштабного вторгнення ворога. Крім того, допомагають і тут, в Україні. Світловідбиваючі жилети, стрічки, аксесуари – все це безпекові заходи, що мають уберегти дітей у темний час. Посередником при передачі благодійної допомоги стала родина Шамрай, двоє хлопчаків якої зараз перебувають на сімейній формі навчання у Іванівській гімназії.
Дане свято було організоване завдяки матері наших учнів, учня четвертого класу Шамрай Івана і учня дев'ятого класу Шамрай Олексія. Шамрай Людмила звернулася до мене близько місяця тому і сказала, що в неї є ось така чудова ідея подарувати нашій гімназії світловідбивачі, рефлектори для того, щоб збільшити безпеку учасників освітнього процесу в темну пору доби. Вона заручилася, точніше, підтримкою норвезької волонтерської організації міста Намсус. Вони зібрали світловідбивачі, близько ста п'ятдесяти наборів, і передали для наших учнів, для вихованців дошкільного освітнього закладу. Наголосили вони також на тому, що питання безпеки дітей у нічний час досить на високому рівні саме в Норвегії. І тому хотілося б поділитися досвідом з учнями нашої гімназії. За словами засновника цієї волонтерської організації міста Намсус Штейна Халса, дана організація вона утворилася дев'ять років тому і починалася як організація «Таємний Дід Мороз». Люди приносили певні подарунки, хто хотів, а люди, які цього потребували, отримували їх, таємно отримували в свої будинки під Новий рік. З початком е- війни в Україні, з першого березня, вони заснували так званий магазин в місті Намсус, куди охочі зносили речі першої необхідності, телевізори, велосипеди, інші речі, одяг зносили для того, щоб допомогти саме українцям. І ось цей магазин в місті Намсус, він став такою ніби соціальною ареною для допомоги українцям за кордоном, а саме е, українцям, які проживали в місті Намсус. Вони там роздавали і продукти харчування, і, як я вже сказав, велосипеди, проводили тренінги з мови, проводили тренінги для того, щоб е, як влаштуватися на роботу в Норвегії. І все це, звичайно, що на безкоштовній, на безоплатній основі. За весь час функціонування, за цих два роки фактично війни, Організацію міста Намсус було роздано товарів приблизно на шість мільйонів крон. При цьому організація допомогла трьохсот п'ятдесяти українцям в тому, чого вони потребували. Звичайно, хочеться висловити слова вдячності і Людмилі Шамрай, яка організувала це все, і волонтерській організації міста Намсус, яка допомогла і передала світловідбивачі, рефлектори на наш навчальний заклад.
Стрічки отримали всі діти, а ось жилети та чохли на ранці – діти, що займаються гуртковою роботою та повертаються після занять додому, коли на вулиці вже темно. Окремий комплект отримають вихованці дитячого садочку Іванівки. Надзвичайно важливо у наш час підтримка благодійників із інших країн.
В нашій громаді безпека дітей завжди була в пріоритеті. І ми дуже вдячні волонтерській організації із Норвегії, яка піклується також про наших дітей. І так як Норвегія, вона досить серйозно піклується про життя, здоров'я і безпеку дітей під час повернення додому в нічний час. І перейнявшись даною проблемою, мама також попіклувалася про життя, здоров'я і безпеку дітей Іванівської гімназії і передала такі подарунки, світловідбиваючі жилети і світловідбиваючі аксесуари і браслети для того, щоб діти могли безпечно повертатися додому.